Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує 26 гривень 68 копійок. Офіційний курс євро – 30 гривень 1 копійка. На комерційному ринку за долар просять щонайменше 26 гривень 65 копійок. Вартість євро від 29 гривень 87 копійок. Субсидії на комунальні послуги зросли майже на 40%. Середній розмір виплат на одну родину у березні цього року порівняно з 2018-м збільшився до 660 гривень. Це дані Держстату. У порівнянні з минулим роком кількість сімей, яким призначено субсидії, збільшилася на третину. У березні цього року допомогу на оплату комірного отримали майже 4 мільйони родин. Україна відмовиться від ямкового ремонту доріг і візьметься за капітальний, повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Капітальний ремонт якісніший, підкреслив він. Всього на ремонт і будівництво доріг місцевого і державного значення цього року передбачили понад 50 мільярдів гривень. Це найбільше за всі роки незалежності. Однак, за словами експертів, для відновлення всіх автомобільних шляхів потрібно більше трильйона гривень.